Святий Миколай давно пошанований у нас галичан. Раніше ми святкували 19 грудня, тепер за новим церковним календарем 6 грудня. Сьогодні ми дізнаємося, які цікаві традиції мають наші співбесідники та які найцікавіші подарунки вони отримували. Зараз Яна Кірій проведе інтерв'ю в центрі міста Івано-Франківська. А з вами була Вероніка Костюкова.
Чи є у вашій родині традиції з святом Миколая?
Так.
А які ваші ну, подарунки, які найбільше запам'ятались?
Ну, ви знаєте, у нас в зв'язку з Новим Миколаєм у нас тепер День знайомства і Миколая співпадають. І в нас це особливе свято в нашій сім'ї.
Те, що запам'яталось на все життя, на все наше спільне життя.
Ясно.
Уже 30 років як.
Ясно, дякую. Чи є у вашій родині свято Миколая?
Так.
А які ваші подарунки, які найбільше вам запам'ятались?
Напевно, щось з емоціями зв'язано. Ну, кудись поїхати, щось по типу такого.
Ну, відносно так. Друзям, близьким подарунки дарую.
А є якийсь подарунок, який вам найбільше запам'ятався?
Та, напевно, в дитинстві лялька, яку я дуже хотіла.
Не, я не святкую.
Так, я обожнюю це свято, і крім того, що я роблю подарунки своїм близьким, я ще і роблю подарунки просто своїм знайомим. Ось.
А є якийсь подарунок, який вам найбільше запам'ятався?
Які дарували мені? Ой, мабуть, це в дитинстві була така маленька лялька. Мені тато її привіз з-за кордону. Ось, і я дуже довго <laughs> гралася нею. І ось це, мабуть, був такий подарунок, який я найбільше пам'ятаю у дорослому своєму свідомому житті. Але і ось цей момент, коли ти лізеш під подушку, там тебе щось чекає, ось цей магічний момент, він і досі живе в моєму серці.
Чи святкують ваші родині День Святого Миколая?
Так, звичайно.
Є якийсь подарунок, який вам найбільше запам'ятався?
Ой, важко сказати, кожного року вони завжди особливі.
Ну, звісно, це, напевно, в класі третьому батько мені подарував лижі. Це був найбільший такий бажаний і приємний подарунок, який я пам'ятати буду все життя.
День Святого Миколая.
Так, святкуємо.
А є якийсь подарунок, який вам найбільше запам'ятався?
Це у дівчат питайте.
Да, в дитинстві батьки влаштовували нам завжди свято. В нас з сестрою завжди були, ми наряжалися, робили концерти, чекали Дня Миколая прям дуже класно. Да.
Кілограм мандаринок щороку.
Дякую. Святкуєте ви День Святого Миколая? Так. А є якийсь подарунок, який вам найбільше запам'ятався?
Важко сказати. Багато подарунків.
Добре, дякую. Чи святкується в вашій родині День Святого Миколая?
Так.
А є якісь подарунки, які вам найбільше запам'ятались?
Я не знаю, це емоції. Коли щось прийшло гарно, то звичайно це <laughs> завжди приємно.
Подобається, коли щось таке незвичайне дарують.